Отак до цих країв все засипаю.
Які вже гонзолів байдикам.
Привіт усім! Раді вітати на нашому каналі. Що сьогодні будемо робити?
Керуй.
Керую.
Що нам сьогодні потрібно зробити?
Потрібно підживити наші рослини і замульчувати.
Чим будеш підживлювати?
Підживлювати будемо добриво осмокот. Ми ще покажемо вам це. І будемо мульчувати сосновим опадом.
А що це за добриво осмокот?
Ну, це добриво е, пролонгованої дії. Воно діє п'ять-шість місяців. Нам це дуже підходить, так як рослин багато. І кожних там два-три тижні це нереально це все ходити і підживляти, тому нам більше отаке підходить. Воно дуже добре, воно отак йде в оболонці, воно за цих п'ять-шість місяців вивільняє ото ті всі корисні мікроелементи, які в ньому є, і рослина дуже добре при цьому ну, почувається, і нам добре, і рослині добре.
Пролонгована дія — це дія е, довга.
Це продовжена дія, яка діє.
Тобто не селітра, що дві-три неділі і не стало, а довга дія, і тобто пів року воно діє.
Да, да. Да. Да, вона поступово, поступово цих п'ять-шість місяців вона вивільняє то, що в неї там є, корисне для рослин.
Для чого мульчується? Для чого ця мульча зверху ставиться?
Мульчуємо ми для того, щоб зберегти, от вони, як бачите, вони в садових пакетах і мульчується зверху, щоб зберегти оцю вологу всередині. Вона не дає отак швидко її випаровуватися. І ще плюс вона дає якби органічне теж підкислення наші, бо хвойні вони трішки люблять такі підкислення, не сильне підкислення.
І перегниває, і йде.
І перегниває, так, там утворюються отакі ці всі бактерії, там, як вони, личинки, жучки, оце все воно перегниває і теж зрихлює наш ґрунт для рослини, що поступало повітря.
Ну, мік, мік... Да. Мікориза. І коріння оцим самим, оцей осмокот, добрива, воно разом із цим вже, як би сказати, ну це що, органічне вже виходить, як воно переробляється на другий рік, і земля зрихлюється, тобто коріння краще, краще розвивається рослина.
Так, так, так. Так, так. Ну, да, краще розвивається сама коренева система. Якщо коренева система в порядку, то й рослина буде мати гарний вигляд.
То ще сьогодні покажемо, на що є. Породілля є.
Так, у нас є поповнення в нашій родині.
Породілля. Покажемо, да, у нас розширяється хазяйство, козиться, є породілля.
<laughs> Да.
І покажемо агрегат, на якому ми перебиваємо оцю хвою. Чому перебиваємо цю хвою?
Так. Перебиваємо, тому що її потрібно, ну можна, ну десь якщо у вас на ділянках, можна і таку використовувати. Ми перебиваємо, тому що у нас садові пакети, ну мали, мала площа тут, і вона чим мільча, да, вона мільча виходить, і більше його можна, рівномірніше можна застелити, і більше її туди, ну, потрапить.
Малі. Хвоя довга.
Так, зручніше просто.
Тобто Е, процес мульчування – це зберегти вологу у пакетах, тим самим на другий рік, цього року воно вже почне маленько під дією вологи і сонця розкладатися, і піде туди червачки, хробачки, і там, ну якщо вони там є, якісь оці мікрооргані-, ну, організми живі, вони з землею оце все змішається, і на другий рік знову накладаємо це, тому що то вже перегниває, да?
Так. Так, так. Так. Угу. Так, так, так. Так, так. Да, звичайно, воно перегниває, тут же ж не такий великий. І ще плюс при, перепа-, при пересадці ми також використаємо у наш ґрунтосум, ґрунтосуміш, ту, яку ми пересаджуємо, також туди додаємо, але це вже буде пізніше.
Хвої.
Да, це, да, да.
Хвої, щоб що, зекономити кошти на е, самому торфові, який розрихлює.
Е, ну так, воно розрихлює, розрихлює саму, сам ґрунт, який ми використовуємо.
А навіщо це розрихлення? Для чого?
Ну, поступає більше повітря до кореневої системи. Е, також, ну це ж таке саме, ну, добриво, считай. Е, да.
Добриво і зрихлює землю, легше корінньові проростати в коренятцях.
Да, да. Ну да, вона, звичайно, їй легше буде.
Ну це для таких рослин, як що лохина краще, да? От такі, щоб м'який ґрунт для кого тоненьке коріння.
Так, так, коли, коли отака мочковата трішки коренева система, тобто вона така, як маленька, то краще використовувати отакий, ну, цей самий хвойний опад чи інший.
І в нас, до речі, є хвойний опад, покажеш, що таке хвойний опад. Ми коли пересаджували лохину, то брали, побачили в інтернеті так само, ну зараз що ж, книжки не читаємо, а дивимося інтернет. І там побачили, що це як він, хвойний опад перепрівший.
Перепрівший хвойний опад, такий рижий такий.
Приїхали в ліс, подивилися, ну що в ньому таке може рости? Ну знаєте, так чітко ніхто не показав, як би його що згребли, то все на купу, накопали з землі, і в нас перший рік не вийшло нічого. Ну ті, що ми купили, посадили у куплений торф, кислий, ті були нормально, а ці вони заникли.
Да, да, да.
І ми побачили по ньому, тоді вже більш цікавіше дізналися і вже побачили, що це таке.
Так, тоді вже почали цікавитись більше.
Ну на вигляд ми б ніколи не подумали, що в ньому щось буде рости. По правді. Гілочки, зрозуміло, це все, те, що впало цього року, наприклад, воно не підходить, а ото, що саме під ним.
Да.
Ну що ж, ходімо, покажемо наше поповнення, який приплід,
Так, розкажемо, розкажемо, як назвали
як назвали, і пішли.
наше господарство. Пішло. Ну що ж, тут у нас ромашка, Діма вже показував її. І тут вона, зараз я покажу цього козака. Іди сюди. Йому вже два тижні, він тут трішки старшує такий.
Це як, як його звати? Це, це Байт.
Це Байт.
Байт, я вам показував Байда, дивіться, які вже гонзолі Байдика, вже ріжки вже появляються.
Байт, да, дивіться, який він. Да. В нього вже ріжки появляються. Ой, він каже, привіт, привіт.
А, молока хоче, да. Він привіт, каже, він хоче молока, цицьку смоктати.
Біжи до мами, біжи. А тут, а тут нас білочка, білочка привела такого теж.
А це на днях з'явився.
Ой-ой-ой-ой-ой, йди сюди. Ой, дивіться, який тут.
А цього як звати?
А це Борис.
Це Борис. Нас, коротше, Байт і Борис на хазяйстві появились два хлопці.
Да. А ну, скажеш привіт?
Дивіться, яка мордашка.
А ну.
Привіт, привіт!
Не, скільки це йому, не пам'ятаю.
Це два, два, два дні.
Два дні, да?
Да.
Два дні. Я вам розповідав, що вона...
Два дні. Ай, каже, ай.
Став, став, бо ще он ще цей. <laughs> Гонз... Я вам розповідав, що... Я вам розповідав, що вона приводить... Ой, молодець, молодець. Борис Шалун, Борис Шалун, цицьку любить смоктати. Я вам розповідав, що вона приводить два-три козеняти зазвичай, а цього року чомусь як наврочив сам собі.
Ну,
А цього року привела лише одного. Ну, да, ну.
спишем на вік її. Вона вже в нас скільки, шість чи сім років, то так.
Ну, Борис, я вам кажу так, він лиш падає на коліна і цицьку, а ну покажи. І хвіст, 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 включай вентилятор.
Так, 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 так.
Це охолодження ззаді, бачите, охолодження, охолодження. Валет маленький, давай, давай.
Зараз, зараз він зробить.
Ух, хороша. Цицька не груба тобі? Нормально, нормально, сховався.
Самий раз. Ну що ж, друзі, отак виглядає звичайний хвойний опад, а ось це перепрівший. Це ми були в лісі, от поїхали за цим і випадково натрапили от на таку виямку із таким, бачите, ось такий, це використовується для лохини, для гортензії, для кру-, для клюкви. Отакий він має бути, такий рихлий, м'якенький.
І в ньому добре виростає все.
Так, так, він, ну він, як сказати,
Тому що що коріння в лохини дуже ніжне.
воно таке мочковато, да, мочковата така коренева система, йому потрібно таке ніжне, щоб, ну, йшов доступ повітря, і він, звичайно, підкислює е, то, що потрібно для лохини. А це все нам потрібно перебити, тому що, бачите, тут такі і шишки, і от такі патики. Е, ну, воно довге, воно, ну, буде трішки незручно його кидати під е, наші садові пакети. Будемо перебивати його на цьому агрегаті. Ну, це Діма більше розкаже про нього, бо я так не дуже сильно знаю, як що, що й до чого.
А що тут знати? Тут все просто. Це лущилка для кукурудзи. Я її вам не показував, тому що я її не робив, по правді. Я її купував ще давно вже, да? Це вже років дев'ять.
Да.
Чоловік також такими вмілими руками в селі нас проживав. Він виїхав уже звідси, ну, з села виїхав, переїхав в інше десь місто і розпродував це все. І я її купив раніше, я не пам'ятаю, за п'ятсот гривень. Щось було таке, п'ятсот чи чотириста гривень.
Ну, десь так.
Це, до, це з мотором оцим, який ви бачили, який стояв на генераторі. Я його звідси забрав, ну, у мене два мотори на все господарство, ну не рахуючи того, що на млинки, на млинкові. Тому перекидаю так звідти його сюди. Зараз генератор, слава Богу, не потрібен. І дасть Бог не буде потрібен, то він стаціонарно стоїть на цій лущилці. Чому це робить? Олена вже вам сказала, що його потрібно змільчити, щоб воно зручно було засипати в пакет. Тому що таким Такі гіляки, ну, можна його взяти, подрібничити, якщо сухе, і обсипати.
Так, більше.
Але оцим воно і краще, що перегніває.
Воно і рівномірніше, да, і хоче перегниє, перегниє і рівномірніше ляже у, ну, по поверхні, по поверхні пакета.
Перегниє.
Ну, я думаю, що це буде краще просто.
Так, так, воно щільно буде і добре закриє оцю вологу.
Mm.
Доволі ефективно, і ви можете також десь на клумбах своїх замульчовувати на літо і хвойні рослини, і звичайні.
Так.
Ну, звичайні такі, що не люблять хвою, то й не потрібно цими хвойними. Так, можна звичайним листям, звичайними такими буранами скошуєте, скидайте їх на купу, вони перегниють, і на другий рік буде нормально так його об, об це ставити.
Е, ні, там. Так, так. Тирса. Так, так.
Ну, а зараз ми що? Побачите трішки його в роботі, як він працює, як він мілчить. Це лущилка, я казав, що ти казала, що це лущилка для кукурудзи. В роботі ще вам її не показував, тому що цього року збирав все комбайном, а хлопці зібрали класно, круто, що там і не було що збирати ззаді комбайна, то й не було качанів, що лущити. А зараз побачите в роботі, як воно з цього зробить це. Запускаємо і поїхали. От таким чином виходить оця штука.
Це супер саме те, що нам і потрібно. Ось воно так перебилося. Воно зараз все рівномірно ляже, ось так. І буде нашим рослинам добре.
Ну, непогана така річ, от як воно його перебило, як, як оце трішки зараз ми змішаємо грубше, трішечки грубше цим, і просто взяли в руку, і зараз Олена вам покаже, як це все далі відбувається, що робиться.
І ось на прикладі нашої туї смарагд я покажу, як я це все роблю. Е, спочатку розрихлюю оцей весь верхній Тут трішки поливалося, і вона вже так кіркою стала. Е, використовую я це оце добриво осмокот, отак беру чайну ложку, менше як чайну ложку е, цих гранулів, підсипаю отак по кругу. І отепер цією мульчою, що ми перебивали, засипаю оце верхній, отак до цих країв, все засипаю. Воно буде з часом е, як, е, зменшуватися, перегнивати. Ось так. Тепер воно все добре пролиється. Ми сьогодні включимо полив. Завтра в нас, післязавтра ще будуть дощі. Оце все добре зволожиться. Наше добриво має бути постійно у волозі. Тоді воно буде краще вивільняти оці всі мікроелементи, які потрібні рослині. Тому ми це і замульчовуємо, тому і воно добре буде тримати вологу. Ну і будуть наші рослини радувати нам своїм приростом і своєю красою. Отаким чином ми все це замульчуємо, підживимо це все всю, всю плантацію. Ну а вам, якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Ну і до наступних відео. Хай щастить!